Всім привіт! Запускаємо рубрику
Запитай, відповім. І перше питання: який найбільш дивний комплімент ти коли-небудь чула?
В Тіктоці під відео. Ну, це був хлопець, скоріше всього, <laughs> написав, чому
Такий дитячий голос?
Це було непонятно, чи це комплімент, чи це не комплімент.
Яка пісня описує зараз твій настрій або життя?
Степан Гіга, "Шумлять смереки".
Що найчастіше шукаєш у Гуглі?
ChatGPT.
Якщо б ти могла їсти одну страву все життя, що б це було?
Ну, тут у мене два варіанти: або смажена картопля, або пельмені.
Так, а якщо вибирати?
Тоді смажена картопля.
Щоб завтра можна було опинитися будь-де у світі, куди б ти поїхала?
О, ну це би були Мальдіви.
Ну, звичайно, Мальдіви.
Як ти розумієш, що став дорослим?
Це коли рахунки приходиться платити сам.
Який додаток ти відкриваєш першим, коли прокидаєшся?
Ну, це, мабуть, TikTok.
Яка найсмішніша ситуація траплялась з тобою в селі?
Знаєш, це коли скосив 3 гектари сіна і нема кому робити. І вас лише двоє. Я і кінь.
Економити на мені чи економити на собі?
Економити на собі.
Oh my God, no way.
Скільки разів можна дивитись один і той самий серіал і все одно сміятися?
Я можу дивитися, а мені буде все одно смішно.